Чи буде Одеса з газом? Хто допоміг мешканцям Молдаванки завершити будівництво дитсадка і якою ціною далась перемога одеським тайбоксерам у чемпіонаті світу? Це новини у студії з останніми подіями Максим Лінник. Вітаю! Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України, яка займається розслідуванням убивств людей на сході та півдні країни, проведе засідання в Одесі. У роботі візьмуть участь представники правоохоронних органів та силовики. Події другого травня стали основною темою на зустрічі Геннадія Труханова з працівниками одного з найбільших торгових підприємств Одеси. Марія Яницька далі.
Народний депутат України Геннадій Труханов впевнений, лише проводячи регулярні зустрічі з одеситами, можна бути в курсі усіх проблем міста. Сьогодні народний обранець зустрівся із трудовим колективом одного з великих торгівельних підприємств. Основна частина працюючих – молодь, і діалог з нею вкрай важливий, зазначає нардеп.
Я как депутат Верховного Совета, как э, гражданин, как житель Одессы, рожденный в Одессе, работающий в Одессе, сегодня провожу ряд встреч с, с людьми для того, чтобы отвечать на вопросы, для того, чтобы, если они имеются, для того, чтобы разъяснять позицию, свою позицию как народного депутата, которого избрал Суворовский район, за меня проголосовало пятьдесят тысяч наших земляков. Считаю, что это крайне необходимо сегодня.
Працівників підприємства, як і усіх одеситів, схвилювали події другого травня. Аби частково зменшити градус напруги в місті, нардеп поділився власним баченням безпеки.
Конечно же, первые, первые шаги – это э, формирование в Одессе той безопасности, которая должна быть. Путем создания в кратчайшие сроки, уже с сегодняшнего дня, уже ведется эта работа, создание, либо это будет называться муниципальной милицией, но тот орган власти, не тот еще одно подразделение, которое будет еще кошмарить наших бизнесменов в форме, а те, кто реально всем поставят задачу снять маски, снять шлемы, убрать палки, и в нашем городе больше мы не должны увидеть ни одного человека ни в маске, ни в каске, ни с дубиной в руке.
Працівники підприємства, як справжні патріоти, не залишились осторонь майбутньої долі України. Нардеп, в свою чергу, озвучив власну позицію щодо посягань на цілісність держави.
двадцать лет я занимаюсь тем и горжусь этим, что мы растим патриотов, украинских патриотов. Я э, отношусь, я вам скажу, Одесса — это украинский город, был, есть и будет. Я за единую целостную Украину. Я об этом всем говорил.
З будь-якими питаннями та проблемами, які не знайшли вирішення на міському рівні, одесити можуть звертатися до депутатських приймалень «Довіряй справам» або ж до інтернет-приймальні Геннадія Труханова. Вони працюють у кожному районі Одеси. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Зацікавлені долею міста одесити не змогли потрапити на зустріч кандидата на пост одеського міського голови Едуарда Гурвіца із виборцями. Зустріч виявилася закритою. До приміщення впускали тільки по запрошеннях. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
Вас никто сюда не пригласил.
Вот вы говорите, вы арендовали помещение.
Да, уважаемый.
А вы можете это доказать, что вы арендовали?
Да.
Покажите мне.
Да, я все докажу.
Ну так, пожалуйста.
Пожалуйста, три часа у нас встреча начинается.
Ну начинайте свою встречу.
Еще рано, четырнадцать ноль ноль вы пришли сюда.
А что вы меня выгоняете? Кто вы такой?
Я не выгоняю вас, пожалуйста.
Вы с трех часов здесь что-то будете делать.
Саме так вітають одеситів, які прийшли на зустріч з кандидатом на пост одеського міського голови Едуардом Гурвіцем. Аби позбутися небажаних людей, зустріч одразу перенесли на годину вперед.
Пожалуйста, не надо разговаривать.
Нет, я, я, я говорю, второе.
Надо будет.
Здесь это закрытое, да, это, это закрытое совещание.
Это закрытая встреча.
И получается,
И только по приглашению. Пожалуйста, освободите помещение.
поэтому здесь еще
Встреча начинается в четыре часа, а вы два часа вы уже находитесь.
нечего.
Пожалуйста.
Чим викликаний такий негатив з боку поплічників Гурвіца – питання. Але ясно одне – кандидат на посаду мера готовий відповідати далеко не на всі питання одеситів.
Я хотел узнать, как Гурвиц планирует в дальнейшем э, развивать город, как он планирует общаться со своими застройщиками. Но, к сожалению, мне объяснили, что Гурвицу э, контакт с обычными одесситами не нужен. Ему нужны приглашенные, у которых есть заранее заученные вопросы, на которые у Гурвица есть заранее заученные ответы.
Як не намагалися зацікавлені долею міста одесити потрапити на цю зустріч, у них нічого не вийшло.
По моему мнению, это просто агония кандидата. Если он боится общаться с одесситами, боится общаться с оппонентами по борьбе за мэрское кресло, э, ему нечего сказать одесситам. Я сожалею об этом.
Така поведінка кандидата на пост одеського міського голови та його поплічників, каже В'ячеслав Азаров, як мінімум дивна. Та, як кажуть, за що боровся, на те й напоровся. А напоровся Гурвіц на недовіру з боку одеситів. Принаймні тих, хто не зміг потрапити на його зустріч. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Росія не має претензій до Словаччини щодо реверсу газу в Україну. Про це заявив глава М З С Російської Федерації Сергій Лавров. Зі свого боку, глава М З С Словаччини Мирослав Лайчак наголосив, що словацька сторона буде залучена саме в транспортування газу, переадресувавши питання закупівель та вартості цього газу українській стороні і Єврокомісії. Ціни на блакитне паливо та роз'яснення політичної обстановки у місті. Про це та багато іншого йшлося на зустрічі нардепа Геннадія Труханова із трудовим колективом ПАТ «Одеса Газ». Побувала на підприємстві і наша знімальна група.
ПАТ «Одесагаз» – одне із найважливіших підприємств міста. Від його роботи залежить наявність блакитного палива в квартирах одеситів. У компанії працює близько трьох з половиною тисяч людей. З колективом великого одеського підприємства «Одесагаз» зустрівся сьогодні народний депутат України Геннадій Труханов.
Наше предприятие, оно как бы является обеспечивающим, да, и оно обеспечивает весь город Одессу природным газом.
И все то, что происходит в городе, это очень важно, потому что это газопроводы, это станции, это сооружения надземные, подземные, которые надо следить и которые должны быть в порядке. И когда происходят всевозможные непонятные вещи, связанные с беспорядками, то это может и отрицательно очень повлиять на инфраструктуру, на снабжение города и региона газом.
Як завжди, працівників будь-якого підприємства хвилюють питання повсякденні та довготривалі. Це і виховання дітей, і рівень викладання у навчальних закладах, безпосередньо навчальна література, яка змінюється щодня, а також питання буденні. Це ціни на ліки та продукти, безпека в країні та регіоні.
Я э, проводил и буду проводить встречи э, с одесситами для того, чтобы разъяснять свою позицию, свои взгляды на благоустройство, на преобразование нашего города. Люди делятся со своими переживаниями, люди делятся со своими взглядами на том, каким быть нашему городу. И давая мне наказы э, сегодня, я обязательно начну реализацию этих наказов, потому что это требуют сегодня люди.
Нагадаємо, що кожне питання громадян занотовують помічники народного депутата України, тож люди можуть бути впевнені, незабаром вони отримають відповіді і, звісно, допомогу, якщо вона потрібна. Ілона Варава, Георгій Дячик.
Одеса відновлює парки та сквери. Те, що зелені зони змінилися на краще, видно неозброєним оком. Як вдалося підтримати легені міста, дивіться у наступному сюжеті.
Співпраця народного депутата Геннадія Труханова та обласної організації партії «Зелених» почалася вже давно. За цей час завдяки спільній роботі активістів партії та народного депутата вже вдалося вирішити чимало проблем у місті. Зокрема, реалізована програма екологічної освіти в місті Одесі, програма з відновлення зелених насаджень, вдалося відновити сквер партизанської слави на Ленселищі та багато іншого. Днями народний депутат спільно з членами партії «Зелених» взяли участь у висадці квітів у міському саду. Голова Одеської обласної організації партії «Зелених» Юрій Крук повідомив про підтримку кандидатури Геннадія Труханова на виборах міського голови.
Мы заяви, заявляем сегодня о поддержке Геннадия Леонидовича Труханова э, как кандидата в мэры нашего города. Э, сотрудничество, которое есть, оно показывает, э, э, собственно, понимание э, Геннадия Леонидовичем тех процессов, которые и того э, видения развития Одессы, которое совпадает с нашим видением. Я уверен, что это тот человек, который делает конкретные дела, который не просто говорит, э, а делает. И, собственно, человека оценивать надо по делам э, и по тем действиям, которые он предпринимает. Я думаю, что это как раз э, тот кандидат, который сделает Одессу, э, поднимет ее, скажем так, на определенный уровень, исходя из тех сегодня возможностей, которые есть.
Партією «Зелених» були закуплені та висаджені квіти в одній з клумб Одеського міського саду. Тепер цей куточок міста милує око усіх, хто тут відпочиває.
Я искренне благодарен сегодня партии «Зеленых» За то, что поддержали меня, мою кандидатуру на э, пост мэра, баллотирование меня на пост мэра. Я искренне благодарен вдвойне партии и вдвойне я благодарен э, своим друзьям. Мы родились, выросли в этом городе, мы помним его зеленым, цветущим, прекрасным городом. И мы хотим в этом городе жить, растить наших детей, внуков и дальше. Я думаю, что сегодняшнее вот такое мероприятие, оно символичное, конечно.
Геннадій Труханов зазначив важливість збереження та облагородження зелених зон нашого міста. Разом з лідерами партії «Зелених» В'ячеславом та Юрієм Круком були приведені в порядок парк Лузанівка, молодіжний сквер у Суворовському районі, сквер партизанської слави та інші одеські парки.
Очень хочется, чтобы в наши сложные времена, непростые, Одесса была вне политики и вне конкуренции. И то, что делают зеленые, я считаю, <laughs> это всегда, как правило, вне политики и вне конкуренции. Потому что э, минимум политики тогда, когда мы высаживаем деревья, тогда, когда мы ухаживаем за нашим городом, тогда, когда мы делаем горсад красивее. Я считаю, что этим нужно заниматься. И э, вот эти вот попытки там создать э, Одессе какой-то такой имидж э, города, где происходят какие-то ужасные события, я считаю, что мы можем изменить только вот такой вот созидательной позицией, утверждая вот эту вот красоту в нашем городе.
Лідери «Зелених» мають намір продовжити спільну роботу з Геннадієм Трухановим, щоб Одеса стала кращою, чистішою та зеленішою. Ілона Варава, Марія Яницька, Георгій Дячик.
Безкінечні черги у дошкільні заклади потроху відходять у минуле. Новий дитячий садок на сто двадцять вихованців відкрився на Молдованці. Цієї події мешканці мікрорайону чекали досить довго. Дошкільна дитяча установа з'явилася тут завдяки роботі народного депутата України Геннадія Труханова. Діти зустрічали своїх гостей хлібом, піснями та танцями. Подробиці в сюжеті Марії Яницької.
Дитячий садок на Мельницькій розрахований на сто двадцять дітей. Вже з моменту відкриття усі групи заповнені. З дітьми тут працюватимуть не лише кваліфіковані вихователі, але й психологи та логопеди.
Детский сад много лет э, простаивал, и благодаря Геннадию Леонидовичу мы сегодня открыли этот детский сад. Детский сад рассчитан на шесть групп, две из которых логопедические, э, детки с нарушением речи. Детский сад э, оснащен полностью современным оборудованием, всем э, требованиям э, санстанции.
Привітати дітей, батьків та педколектив прийшов народний депутат України Геннадій Труханов.
Мы, взрослые, папы, мамы, дедушки, бабушки, должны сделать все для того, чтобы деток, наших прекрасных деток, они чтобы даже не знали, что такое у нас происходит в стране. А для этого мы должны оградить их заботой, вниманием, открытием детских площадок, детских, чтобы детство на всю жизнь у них осталось ярким.
За ініціативою народного депутата України Геннадія Труханова в Одесі була прийнята програма відновлення дошкільних установ. В її рамках у місті запрацювало три нових дитячих садочки. На цьому робота не завершується, а тільки починається.
Мы будем все делать для того, чтобы те очереди, которые, к сожалению, пока что существуют, детские дошкольные учреждения, были ликвидированы. И я уверен, так оно будет, потому что тот государство, тот город имеет будущее, которое думает о своих детях. Образование, воспитание – это главное.
Одесити, які проживають в цьому мікрорайоні, впевнені, їхній садочок – один з найкращих в місті. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Випуск продовжить офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень сімдесят копійок, продаж дванадцять гривень дев'ять копійок. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень шістдесят копійок, продаж шістнадцять гривень п'ятдесят п'ять копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні двадцять вісім копійок, а продає за три гривні сорок шість копійок. Одеська збірна з тайландського боксу, яка вже більше п'ятнадцяти років не покидає п'єдестал пошани, знову принесла місту перемогу. У щорічному чемпіонаті світу з муай-тай боролися учасники із ста п'яти країн. Наші тайбоксери у нелегкій боротьбі посіли третє загальнокомандне місце. Нагороди та почесні дипломи вручав переможцям президент Української національної федерації тайландського боксу, народний депутат України Геннадій Труханов.
Перемога учасникам чемпіонату світу з тайбоксу дісталася непросто. Виграти допомогла непереборна віра в себе і свою команду та бажання прославити державу. Завдячуючи одеській збірній з тайландського боксу, Україна увійшла до трійки країн-лідерів. Зупинятися на досягнутому спортсмени не планують.
Первый бой э, боксировал с малазийцем, выиграл единогласным решением судей. А потом попал по жеребьевке сразу на тайского боксера. Ему там немного уступил, и, ну, и в связи с чем победу мне не дали. Поэтому это для меня тоже хороший толчок. Э, Ну, можно сказать, есть еще над чем работать, несмотря на то, сколько я уже занимаюсь, выступаю, какой-то уже мой чемпионат мира по счету, но, тем не менее, э, есть над чем работать, и это меня движет вперед.
Нагороди та почесні грамоти переможці отримали з рук президента Української національної федерації тайландського боксу, народного депутата України Геннадія Труханова. За вклад у розвиток вітчизняного спорту Геннадій Труханов вручив хлопцям іменний годинник Верховної Ради України.
Можно много говорить о патриотизме, можно говорить о нашей стране, но самое главное, надо, чтобы слова подтверждались делами. И, а дела сегодня таковы, что Украинская национальная федерация таиландского бокса, которую я возглавляю двадцать лет, двадцать лет растит патриотов, украинских патриотов, патриотов в Украине. Это лучший пример, э, пример э, на котором можно показать свою любовь и преданность украинскому народу, Украине и городу Одессе.
З перемогою тайбоксерів привітав очільник Одеської області. Як зазначив Ігор Палиця, поки честь Одеси та України відстоюють хлопці, наділені неабиякою силою духу, сумніватися у світлому майбутньому одеситам не варто.
Когда столько чемпионов, которые смотрят на украинский флаг, которые знают украинский гимн, когда маленькие спортсмены стоят, держат руку на сердце, и когда энтузиасты, такие как Геннадий Леонидович, отдают свою душу и сердце, ну, я считаю, что здесь, вот здесь как раз воспитываются патриоты.
Одеських спортсменів по праву можна вважати золотим фондом міста та країни, адже наші тайбоксери не лише сприяють розвитку спорту, але й прославляють Україну далеко за її межами. Марія Яницька, Дмитро Моїсеєв.
Грандіозне шоу і маса вражень очікує на городян та гостей міста двадцять першого травня в день відкриття оновленої Аркадійської алеї. На урочистості запрошені зірки української естради. В програмі концерту виступ учасників телешоу «Ікс-Фактор», а також Потапа і Насті Каменських. Захід розпочнеться о шістнадцятій годині. На цю хвилину у мене всі повідомлення. Якщо ви стали свідками важливих подій, телефонуйте сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варто уваги, ми покажемо в ефірі. Миру вам і злагоди. Побачимось.